Даним відео хочу звернути увагу на безвідповідальність продавців онлайн-платформ. Ну, в даному випадку продавців на Prom. Е, Я двадцять дев'ятого числа замовив три товари. Три ліхтарики замовив. Ось, вони прийшли сьогодні. Я їх отримав в обід другого січня. двадцять дев'ятого грудня я замовляв, другого січня їх отримав, вони прийшли. Я прийшов, перевірив ці ліхтарики, налобні немає питань, все добре, світять, ніяких браків на них не помічено було. А ось на ручному ліхтарику в нього була проблемка, була механічна проблемка. Ось, ну, у мене от є ці квитанції, які мені видали на новій пошті. Є ось дані відправника, який відправляв мені ці товари. Ось самі товари. І ось проблемка. Я включаю ліхтарик. Світить, світить. А ось проблемка. Тобто коп світодіод, він іде фабрично пошкоджений. Там десь, мабуть, не впаяли тих світодіодів. Але повстає питання. Продавець відправляє товар. В його уточнюють наявність товару. Чи є наявний? Є наявний. Він його комплектує. Відповідно, він інформацію ось тут повідомляє, що комплектується. Ну, якщо комплектується, значить перевірте, будь ласка, цю продукцію, яку ви маєте відправляти покупцю, який тратить час. Можливо, він в іншого продавця взяв би аналогічний товар. Ось, можливо, навіть раніше взяв би комусь на подарунок на Новий рік. Ну, відповідно, час втрачається, подарунок на Новий рік не виходить, бо доставка відстрочується, тим паче новою поштою, що це раніше приходить нібито, ніж Укрпоштою. Але ось є такий от недолік. І виявляється, що продавець на цей недолік не звернув уваги, коли продавав. Ну, тобто він комплектує, але він не звертає увагу, що прийде покупцю. Покупець втрачає кошти, втрачає час. Ось, і виникають отакі проблемки. Я переписувався з даним продавцем ось в чаті. <clears throat> І продавець мені відповідно е, ну, заявив, тобто я йому сповістив про те, що у мене мій товар бракований. Ось я сказав, що я отримав товар. Я сказав, що у мене є проблеми з товаром. Я надав два фото, які демонструють ось цю проблему на кобі. Ну, тут погано видно через камеру телефона. Ось, ну а вже там, де засвічується, там видно плямо оце, яке не світиться. <clears throat> Ось. Ну, на що мені продавець відповів, що можете оформити легке повернення. Я запитав, чи це тільки цього ліхтарика, чи весь товар. На що мені сказали, що тільки цей ліхтарик можна повернути. Ось. Далі я уточнив, чи є в наявності у магазина, онлайн-магазина ще такі ліхтарі. Ну, тобто, чи можуть мені вислати такий ще ліхтар. На що не поступило ніякої відповіді. В час нуль дев'ять я запитався, була тишина. Я в два десять ще раз запитав, чи є небраковані ліхтарики в цього магазина. На що відповідь отримав тільки ось в два п'ятдесят шість. Тобто, от як продавець цінує час клієнта свого. <clears throat> Ось, я уточнював деяку інформацію на рахунок цієї полегшеної, цього полегшеного, ну, відпра-, повернення, повернення, я сказав, чи яка є гарантія того, що мені прийде відповідно те, що потрібно. Ну, тобто не бракована і взагалі не цеглина в цьому. Ну, на що мені відповіли, що ви відправляєте ліхтарик через легке повернення, ми після отримання відправляємо вам новий ліхтарик або повертаємо ваші кошти на картку. Але скажіть, будь ласка, де гарантія, що якщо я його відправлю, я отримую дійсно так? Що це не якийсь розвод, тому що на новій пошті я зайшов, повернувся, розказав ситуацію, ось, попитав, які гарантії, вони сказали, ми гарантій вам ніяких не даємо. Тобто, хто буде гарантувати, що коли я відправлю назад, хто буде гарантувати повернення товару взамін ось цього бракованого, оригінального, ось працюючого, який не має ніяких дефектів? Де є гарантія? Тобто, ще раз звертаю увагу, що ось цей продавець Elektro-city, цей магазин Elektro-city, хто б там не був в нього продавцем, чи в нього там один, чи декілька продавців, ось, чи це власник продає, чи на нього хтось працює, але в даному випадку е, оцей магазин є безвідповідальний, тому що він допустив відправити товар, який не працює. Ось, і ні одного разичку не вибачився, не сказав, вибачте, що так вийшло, ми не помітили десь якийсь людський фактор чи ще щось подібне. Просто кажуть, ну робіть повернення. А те, що ти втратив гроші на <clears throat> доставці, коли ти оплачував наложеним платежем, а те, що ти час втратив, що, можливо, подарунок не вийшов вчасно, коли ти комусь хотів, ось, то це їх не цікавить. Просто робіть повернення полегшеним отам якимось варіантом через нову пошту і все. Тому робіть, будь ласка, висновки, і коли купуєте товар, то якщо ви вже платите за наложений платеж, е, наложеним платежем щось замовляєте, то оглядайте повністю. Переключайте всі функції, всі режими, дивіться, чи все воно працює, чи нема там ось таких от дефектів, які присилають від китайців.